Вітаємо! Ви дивитесь новини на каналі КТМ. 29 серпня олександрійці вшанували пам'ять захисників України. Мітинг відбувся біля пам'ятного знаку захисникам. Біля музейного центру влаштували виставку «Реалії війни». Також наша громада долучилася до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». В Олександрії вшанували пам'ять захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. На мітинг біля пам'ятного знаку захисникам зібралися керівництво міста, представники депутатського корпусу, військовослужбовці, родичі загиблих героїв та мешканці Олександрії. Пам'ять захисників вшанувала і наша знімальна група.
29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. В Олександрії пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність, вшанували мітингом біля пам'ятного знаку.
З початком бойових дій з 2014 року, з 24 лютого 2022 року військові, весь народ як один став на захист суверенітету, цілісності і незалежності нашої держави. На жаль, достається це великою ціною. Тільки в нашій гвардійській авіаційній частині 8 військовослужбовців вже віддали своє життя. Я хочу запевнити всіх, що військові, які стоять на захисті нашої держави, зроблять все, щоб як можна скоріше над нами було мирне небо, щоб ми не чули сирен, щоб ми жили щасливо, радувалися цьому життю. Рід обов'язково продовжується. Всі, хто віддали своє життя, їм вічна пам'ять. Слава Україні!
Символом цього дня пам'яті є соняшник, адже 29 серпня 2014-го тривали найзапекліші бої на Сході. Тоді наша армія зазнала найбільших втрат. Бої тривали і у достиглих полях соняшника, яке зібрати вже було ніяк, адже там залишились тіла українських захисників.
Ще в тому році ми тут збиралися з хлопцями, захисниками, воїнами АТО. І кожен рік ми проводили молитву за тих хлопців, які полягли, захищаючи нашу Україну.
Сьогодні, на жаль, їх багатьох немає. Тут серед нас вони захищають наші території і, на жаль, вже деякі з них теж віддали своє життя. Тому православна церква завжди залишається і буде залишатися з народом. І найбільше, що ми можемо дати щиру і теплу молитву.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність держави. Після учасники мітингу поклали квіти до пам'ятного знаку.
Реалії війни показали біля Олександрійського музейного центру 29 серпня. Ця виставка є спільним проєктом працівників музею та волонтерів координаційного центру. Залишки бойових снарядів, якими ворожа армія знищує українські міста. Розписані державні прапори, одяг військових, яких, на жаль, вже немає серед живих, а також світлини, зроблені у гарячих точках. Це не всі експонати, які протягом 2 тижнів презентуватимуть у музеї. Подробиці дивіться у сюжеті.
Олександрійський музейний центр спільно з координаційним центром волонтерів показав олександрійцям реалії війни. Саме таку назву має виставка, присвячена пам'яті захисників України.
Цю виставку ми назвали «Реалії війни», і на ній представлені експонати, різноманітні речі, фрагменти снарядів, особисті речі, зібрані як музейним центром, так і координаційним центром волонтерів, починаючи з 2014 року. А також ми представили, сьогодні вперше презентуємо речі, які зібрані з територій, де відбуваються бойові дії у 2022 році. Серед речей, які є експонатами музейного центру, є такі цікаві предмети, як, наприклад, прапор, на якому ми випадково побачили підпис майора Кирила Вишиваного, який загинув у 2022 році, а сам підпис датовано у 2017 році. Цей прапор передав нам один із бійців АТО у минулому році. Серед інших речей ми зробили таку цікаву виставку, яка є символічною. Вона символізує образ загиблого бійця, який став янголом. Для того, щоб створити таку експозицію, ми використали особисті речі теж загиблого бійця, мешканця Олександрійщини, який загинув 16 серпня 2021 року. Ці речі належали Артему Мазуру.
Цікавим є експонат, який надала олександрійка Віра Дабіжа. Це вишитий жалобний рушник, який вишивала ще її бабуся в пам'ять за полеглим чоловіком.
Колись в Україні існувала традиція, виряжаючи сина на війну, вишивати йому рушника. Був цей рушник квітчастий і строкатий, як життя, і віщував легку дорогу і швидке повернення додому. Принаймні так хотілося матерям. Цей рушник був оберегом, що зміцнював віру і нагадував, заради чого воїн ризикує життям. Сьогодні ми не вишиваємо хлопцям рушників у дорогу, але так само міцна наша віра і така сама гаряча молитва За кожного, хто сьогодні боронить наше право на життя. На жаль, не всі повертаються додому. Колись в родині полеглого матір чи дружина вишивала інший рушник – жалобний. Неважливо, могли провести в останню путь полеглого чи не могли, рушник повинен був вишитий бути. На похованні цим рушником вбирали хрест. Пізніше стали прибирати портрет полеглого, що зазвичай зберігався в родині і висів на стіні в хатині. Вирізнявся поміж інших саме цим рушником. Чорні нитки на білому полотні назавжди карбували скорботу, шану і вічну пам'ять про втраченого рідного.
Окрім прапорів, є на виставці і військовий одяг ворога, світлини, зроблені на Сході ще у період 2014 року, а також залишки бойових снарядів та гільз, якими вже більше 8 років знищують українські міста.
Понівечений град – це той град, який ми привезли з Волновахи. Це такими градами була обстріляна саме цим градом, уламок якого представлений в експозиції, була розстріляна зупинка в Волновасі, де стояли мирні люди. ПТУРи були привезені з Авдіївки. Ураган, от той, що подалі, це з-під Донецька. Зараз теж є нові уламки, нові снаряди, які хлопці нам передають. Буквально сьогодні зранку прийшов звіт, військові підписали снаряди, які ми заправили установку «Град», і там написано від волонтерів Олександрії. Дякую хлопцям за мирне небо в нашій Олександрії, але це мирне небо тримається на їх плечах, на їх життях, на їх здоров'ї. Тому ця виставка скоріш нагадування сьогоднішньому поколінню, тим людям, які проходять вповз, не зупиняючи, що якою ціною сьогодні тримається це мирне небо саме над нашою Олександрією.
В реаліях сьогодення сучасна війна вимагає не лише сучасного підходу, але й новітнього обладнання та технічних приладів і зброї. Координаційний центр волонтерів продовжує збирати кошти на дрони. На один, завдяки спільним зусиллям, гроші зібрати вдалося. Залишилося ще 3.
Зараз ми збираємо на дрон Mavic 3. Він коштує не малі, малі гроші. Ми розпочинали цей амбітний проект, ми розуміємо, що це шалені гроші для нашої Олександрії, але це життя наших військових. Спочатку ми виставляли збір коштів на дрон для одного підрозділу. Військові читають наші дописи і присилають замовлення. Зараз уже у нас замовлення на 4 таких дрона. То, відповідно, від 80 до 150 тисяч Коштує один дрон, і нам треба зібрати і на 4, тому що дрон – це життя, це очі, якими наші військові бачать позицію супротивника, їм легше наступати, їм легше оборонятися, легше, більше шансів вижити і перемогти ворога. Тому я всіх закликаю, долучайтесь, не проходьте мимо, бо це наше сьогодення, і не можна бути стороннім, бо війна зачепила практично кожну родину, пройшлася по кожній родині, в кожній родині хтось воює, родичі, друзі, знайомі, близькі. І ми не можемо стояти осторонь, тому я всіх прошу, долучайтеся, збираємо гроші, бо нам треба хлопцям допомогти. Вони розраховують на нашу допомогу, вони ж там за нас. То ми тут, в тилу, повинні для них зробити те, що вони просять.
Реалії війни показуватимуть в Олександрійському музейному центрі протягом 2 тижнів.
Вже третій рік поспіль українці долучаються до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Захід присвячено Дню пам'яті захисників України. Цьогоріч багато громад обрали онлайн-формат змагань, коли учасники фільмують свій особистий забіг та висвітлюють його у соціальних мережах. У 2022-му вперше захід провели і за кордоном, за підтримки Міністерства у справах ветеранів України. Зокрема, 24 серпня вулицями Чеського Турнова пробігли 70 спортсменів. У громадах України, де дозволяє ситуація, забіг провели 29 серпня очно. Серед них і Олександрія.
В Олександрії в Топольках 29 серпня юні спортсмени, вихованці відділень ДЮСШ номер 2, долали дистанцію від 1 до 3 кілометрів. З якої нагоди забіг та скільки учасників акції, розповів Андрій Ярошевський.
29 серпня вся Україна шанує пам'ять загиблих захисників нашої України за цілісність і незалежність нашої держави. Сьогодні відбувається всеукраїнська акція «Легкоатлетичний забіг». Шануємо захисників, біжимо за героїв України. В даному легкоатлетичному забігі приймають участь вихованці дитячої юнацької спортивної школи. От, ми зібрали всі групи і сьогодні вшануємо пам'ять їх хвилиною мовчання і пробіжимося в пам'яті наших героїв, які захищають нашу країну.
На майданчику зібралося з півтори сотні спортсменів. Після вступного слова всі вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Далі забіг. Кожен з учасників, оцінивши свої можливості і фізпідготовку, пробігли від 1 до 3 кілометрів.
Я з відділення боксу вже втретє біжу. Забіги такі подобаються. Що я хочу сказати? Що такі забіги, вони не так, що спорт додають, а вони згуртовують всіх разом. І біжимо до перемоги.
Є серед учасників ті, хто вперше подолав дистанцію в 3 кілометри.
Я з відділення спортивної гімнастики і сьогодні я пробіжав 3 кілометри, а раніше бігав, ну, 1-2. Ну і спорт це, я вважаю, що круто. Не дуже було важко, тільки якби був би тут, наверное, тіньок, то було б найбільш легше.
Цим забігом розпочався навчальний рік в спортивній школі, зауважив Юрій Котов.
В сьогоднішньому заході прийняло участь більше 150 учнів дитячо-юнацької спортивної школи. У нас приймали участь всі 13 відділень. Те саме, зараз ще діти знаходяться на канікулах. Це якби і повод зустрітися. Ну, хочу зазначити, що школа як працювала в воєнний час, так і працює. Приймаємо всіх ми охочих в наші ряди, в лави нашої спортивної школи, в сім'ю большу спортивну. Багато переселенців зараз звернулися і проводимо навчально-спортивну роботу. Тобто заохочуємо їх всіми видами спорту, які культивуються в наших відділеннях нашої спортивної школи.
Щодо забігу, це вже традиційний щорічний захід, всеукраїнський. А цього року до українських спортсменів приєдналися і активісти із західних країн і США.
Шануємо захисників та кожен на своєму рубежі наближаємо перемогу. Зустрінемось в ефірі.